Доброго дня, десятий клас. Сьогодні ми з вами розв'яжемо три задачі і після цього пишемо самостійну роботу. Три задачі: одна на поверхневий натяг, одна на механічні властивості твердих тіл і одна на вологість повітря. Ось ці задачі. Поїхали. Завдання номер п'ять один. У кімнаті об'ємом сорок метрів кубічних за температури двадцять градусів Цельсія відносна вологість повітря становить п'ятдесят відсотків. Чому дорівнюватиме вологість повітря, якщо додатково випарувати ще сімдесят грам води за тієї ж температури? Давай запишемо умову і розберемо задачу. Отже, ми маємо з тобою об'єм кімнати, який незмінний. Так? Маємо температуру, яка теж не змінюється, проте у нас зараз ось така вологість в цій кімнаті, а якщо випарувати ще сімдесят грамів води, то при цьому вологість у нас зміниться, звісно. Адже сімдесят грамів води випарованої – це сімдесят грамів водяної пари. Правда? Отже, давай розпишемо з тобою спочатку фі один. Відносна вологість повітря – це є відношення абсолютної вологості повітря за цієї температури до, темпера... до густини насиченої пари, що відповідає цій температурі. Абсолютна вологість повітря – це те саме, що густина просто водяної пари в даному середовищі, тобто в даному об'ємі. Крім того, густину насиченої водяної пари ми можемо з тобою знайти по таблиці, оскільки у нас є з тобою температура. Отже, для цієї температури з таблиці ми з тобою беремо густину насиченої пари, яка буде становити сімнадцять цілих три десятих грам на метр кубічний. А тепер ми можемо з тобою, маючи фі один п'ятдесят відсотків, маючи густину насиченої водяної пари, можемо знайти ось цю величину. Вона нам потрібна для того, щоб ми потім знайшли з тобою масу. Отже, знаходимо ро а один. Добре, тепер ми бачимо з тобою, що тут можна скоротити, буде просто два. Ось сімнадцять і три поділити на два дорівнює вісім цілих шістдесят п'ять сотих грам на метр кубічний. Далі, тепер, дивлячись ось на цю формулу, ми можемо з тобою знайти ем один, тобто маса водяної пари, яка зараз була при двадцяти градусах в такому об'ємі кімнати. Отже, ем один дорівнює ро а один, треба помножити на об'єм. Тож ми визначаємо це як вісім шістдесят п'ять помножити грам, так, на метр кубічний, помножити на об'єм на сорок метрів кубічних. Метри кубічні, звісно, скоротяться, і при цьому у нас з тобою виходить триста сорок шість грамів. Ось така кількість водяної пари у нас була в кімнаті. Проте потім, потім стане у нас маса водяної пари, при, яка буде відповідати уже новій вологості. Це буде ем один, яка була, плюс оті сімдесят, які випарувалися. Тобто ем два штрих. І в цьому разі у нас буде триста сорок шість плюс сімдесят, це буде у нас чотириста шістнадцять грам.
І тепер, відповідно, аналогічно, коли ми знайшли з тобою М два, тепер кроки ніби навпаки для того, щоб знайти фі два. Ось, отже, спочатку ми знаходимо ро А два, воно буде визначатися як М два поділити на об'єм. Об'єм незмінний, оскільки кімната у нас одна й та сама. Ось так. Знаходимо чотириста шістнадцять, ділимо на сорок і отримаємо десять цілих чотири десятих грам. Тут у нас був грам, а тут метр кубічний. Так? Грам на метр кубічний. Знайшли. Ну і тепер можемо знайти фі два. Пишемо фі два дорівнює, формула така точно, тільки тут буде ро А два поділити на ро насиченої пари на сто відсотків. Ро насиченої пари у нас не змінюється, оскільки незмінною є температура, а для цієї температури воно є сталою величиною. А ось е, густина водяної пари, вона, звісно, у нас змінилася, вона тепер у нас інша. Тож підставляємо тепер десять цілих чотири десяті, вже без одиниць вимірювання, бо зараз бачимо, що тут вони точно у нас скоротяться, правда? Отже, сімнадцять цілих три десяті помножити на сто відсотків, і якщо тут порахувати, у нас з тобою вийде шістдесят цілих одна десята відсотки. Такою буде вологість повітря, якщо випарувати ще додатково сімдесят грамів води. Задача п'ять два. На дротяний каркас прикріпили перекладину А Б та опустили в мильний розчин. Звичайно, що тут у нас утворюється мильна плівка. Яку роботу необхідно виконати, щоб перемістити перекладину на два сантиметри, розтягуючи плівку? Довжина перекладини А Б дорівнює десять сантиметрів. Довжина перекладини – це літера L, відповідно. Величина, на яку потрібно розтягнути, позначимо літерою Х. А тепер запишемо умову. Отже, умова у нас з тобою буде така. Є у нас коефіцієнт поверхневого натягу для мильного розчину. Беремо його з таблиці в міліньютонах на метр, переводимо в ньютони на метр. Маємо довжину перекладини А Б, ось вона у нас L, так? І маємо відстань, на яку потрібно розтягнути цей каркас, так? Тобто мильний розчин. Знайти потрібно нам роботу. Давай пригадаємо одразу, що таке робота. Робота в будь-якому разі це є сила, під дією якої у нас здійснюється певне переміщення. А сила в даному разі це буде сила натягу. Якщо ми будемо тягнути з тобою за перекладину, розтягуючи мильний розчин на оцю відстань, то при цьому а, у відповідь на цей розтяг у нас буде виникати сила натягу, яка буде напрямлена у протилежний бік. Сюди, ось вона буде сила натягу мильного розчину. І при цьому ці дві сили, зрозуміло, що вони мають бути, ну, приблизно однакові, так? Отже, тут у нас з тобою є сила натягу. Розпишемо зараз, що таке поверхневий натяг. Поверхневий натяг пов'язаний з силою натягу через ось таку формулу. Зрозуміло, що звідси ми її можемо зараз визначити, оскільки ці дві величини відомі.
Підставляємо значення, метри скорочуємо, у нас утворюється нуль цілих чотири тисячні ньютона. Тепер підставляємо сюди. Отже, робота розтягу у нас буде становити нуль цілих чотири тисячні ньютони помножити на нуль цілих дві соті метра. При цьому у нас утворюється число, так, чотири нулі і вісімка джоулів. Ось. Так? І тепер ми бачимо з тобою, що начебто і все, але враховуючи те, що плівка, мильна плівка, є дві поверхні, верхню і нижню. Ми з тобою врахували лише для, верх... для однієї, чи то верхньої, чи то нижньої поверхні. Тобто ми знайшли А один для однієї поверхні. Для того, щоб знайти повну роботу, нам потрібно що зробити? Помножити на два, правда? два помножити на А один. І таким чином ми отримаємо з тобою нуль цілих. Так, скільки тут? три нулики, шістнадцять а, джоулів. Джоулів. Або сто шістдесят мікроджоуля. сто шістдесят мікроджоуля. Ось такою є робота. І остання задача перед самостійною роботою. Номер п'ять три. На сталевому стрижні з площі поперечного перерізу шість міліметрів квадратних висить вантаж. Стрижень має восьмикратний запас міцності. Визначити потрібно масу цього вантажу. Такі завдання ми з тобою робили зовсім недавно на попередніх уроках, тож швиденько зараз давай розв'язувати. Отже, ми маємо з тобою, з тобою таку умову. У нас є а, площа поперечного перерізу стрижня сталевого. Нам сказано, що це сталевий стрижень, отож ми можемо з таблиці з тобою виписати і межу міцності, і а, модуль Юнга. Так? Ось, але при цьому також ми, ми не знаємо, яке нам знадобиться, можливо, обидва, можливо, одне щось, ми виписали обидва одразу. Крім того, нам сказано, що стрижень має восьмикратний запас, запас міцності, так? Тобто n маленьке дорівнює восьми, шукати будемо масу вантажу. І бачимо, що якщо нам уже дають восьмикратний запас, запас міцності, це означає, що ми з тобою будемо користуватися ось цією величиною зараз. Тобто ми можемо звідси знайти ту механічну напругу, яку буде отримувати, відчувати цей стрижень, так? Якщо до нього причепити певний вантаж. Отже, сігма буде сігма міцності поділити на N. Якщо підставити і порахувати, у нас з тобою вийде число шістдесят дві цілих п'ять десятих мегапаскаль. Поки що ми так залишили з тобою. Ось, і далі ми подивимося, треба там переводити це число чи ні. Швидше за все буде, ну, буде треба, але давай поступово. Тепер, для того, щоб визначити масу вантажу, ми з тобою пам'ятаємо рисуночок, де у нас пов'язана на стрижні Вісить вантаж, і таким чином ми розуміємо з тобою, що розтяг буде відбуватися до тих пір, поки ці дві сили не зрівноважаться: сила тяжіння та сила пружності стрижня. Сила тяжіння вантажу, сила пружності стрижня. Добре, отже, вони мають бути однаковими. Сила тяжіння дорівнює силі пружності. Сила пружності у нас може визначатися також через сігма. Давай це зробимо. Отже, сігма за означенням – це сила пружності поділена на площу. Так? Ось, і звідси сила пружності, відповідно, F пружності дорівнює сігма помножене на S. Підставляємо значення, і тут ми бачимо, що нам треба буде переводити десять в шостій паскаль замість мегапаскаля, множимо на площу. Бачимо, що десять в шостому у нас скорочується, і при цьому у нас утворюється число триста сімдесят п'ять ньютонів. Де тут візьметься ньютон? Ну, якщо паскаль розписати, паскаль – це є у нас ньютон поділений на метр квадратний. Зрозуміло, що метри квадратні оці скоротяться і буде просто ньютон. Для сили так, як і має бути. Ну, а тепер зрозуміло, що оскільки сила пружності дорівнює у нас силі тяжіння, сила тяжіння – це ем джі, відповідно, маса вантажу буде визначатися як сила тяжіння на G, або триста сімдесят п'ять ньютонів поділити на десять метрів за секунду в квадраті. Зрозуміло, що це буде тридцять сім цілих п'ять десятих кілограм. Ось таке значення для маси вантажу ми з тобою знайшли в цій задачі. Отже, на сьогодні на цьому уроці все. Ми все з тобою зробили, все, що треба було. Бажаю тобі успіху на самостійній роботі. До наступного уроку.